Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Настав час для медичних новин, які ми розповімо вам у програмі «MDExpert». Сьогодні ви дізнаєтесь, яку унікальну операцію виконали дитині вперше в Україні. Також експерти роз'яснять все про ліки, які не можна буде купити в аптеках без рецепту лікаря. І ви побачите, як незламний фотограф Азовсталі фотографував наших незламних бійців. І ми розпочинаємо.
Перша пересадка шкіри від посмертного донора дитині. Як пройшла унікальна операція та що зараз з пацієнтом? Ліки тільки за електронним рецептом. Коли почне діяти нововведення та які препарати увійшли в цей список? У Львові відбулась фотосесія незламних. Як все відбувалось? В центрі «Незламні» встановили перший протез руки дитині.
В Україні запровадили нову методику лікування опіків, адже нещодавно вперше медики Львівської лікарні Святого Миколая виконали пересадку шкіри від посмертного донора. До цього наші лікарі готувалися декілька років. Як пройшла операція та як почувається малюк, дивимось у сюжеті. Наталія – мама маленького Андрійка. З її синочком трапилась біда. Поки вона відволіклася, аби приготувати кашу для дитини, хлопчик потягнув чайник за дріт і перелив на себе кип'яток.
Він дуже плакав, він вже аж не міг плакати. Почервоніла на личку, почервоніла шкіра, а тут він ж одягнений був. Я почала йому одяг знімати вже у ванні. Вже. Ми приїхали сюди, у нас там в реанімацію повели, і ми там були цілу ніч, нам капельниці йому там цілу ніч капали. І потім на ранок вже йому вже так як трошки легше стало. Цілу ніч, коли йому капали, я просила Бога, молилася, щоб.
Згадувати ці моменти жінці складно, адже Андрійко отримав дуже складні опіки, через що довелось виконувати операцію з пересадки шкіри.
Андрійко до нас потрапив у важкому стані. У нього було 25 приблизно відсотків опіків тіла, і складність була в тому, що це були опіки шиї, обличчя, грудної клітки, тобто верхньої частини тулуба. І На майбутнє, як прогностична ознака, це є складність в тому, що в майбутньому можуть почати рости рубці і, відповідно, контрактури.
Для того, щоб лікувати хлопчика було максимально безболісно, швидко та ефективно, опікові хірурги лікарні Святого Миколая вирішили пересадити йому шкіру від посмертного донора, чого таким маленьким діткам в Україні ще не робили ніколи.
У нього було сумарно 3 операції. Спочатку ми забирали некротизовані тканини, тобто мертве те, що вже і не живе, і з нього шкіра не виросте. Ми йому закрили це тимчасовим покриттям, а точніше донорською шкірою. І, власне, для Андрійка це було вперше в Україні такій маленькій дитині 1 рік і 1 місяць використана донорська шкіра.
Для виконання таких операцій у першому медоб'єднанні Львова готувалися кілька років. До цього використовували свинячу шкіру, що було більш затратно для пацієнта, адже наразі донорська шкіра є безкоштовною і фінансується за рахунок держави.
Ксеношкіра, а саме свиняча шкіра в Україні, вона, власне, коли стоїть там 5-7 днів, може трошечки навіть якщо довше затримують, вона провокує утворення фіброзної тканини. Тобто в майбутньому це досить рубці, які ми не зможемо контролювати, які треба буде весь час профілактика, підсікання, висікання і так далі. З донорською шкірою цього немає.
Донорська шкіра має низку переваг порівняно із синтетичними замінниками і сприяє кращій підготовці рани до закриття власною шкірою. У Сполучених Штатах Америки, наприклад, донорську шкіру застосовують для лікування вже майже 40 років, з 1984-го. Але, на жаль, раніше ця технологія не була доступною в Україні.
У світі використання донорської шкіри вважають золотим стандартом лікування опіків та дефектів м'яких тканин, які можуть виникати при мінно-вибухових травмах, особливо великих, коли необхідно використовувати тимчасові покриття для підготовки ран. А це на сьогодні дуже важливо, адже саме опіки є одним з найчастіших причин травматизації військових та цивільних у час війни.
Цьогоріч, після внесення змін у законодавчі акти, ми створили банк шкіри, ставши на крок ближче до світових стандартів лікування опіків і травм. Отже, вже зараз ми працюємо, щоб ефективніше лікувати вдома, в Україні, від опіків і не тільки наших захисників, а й кожного, хто щодня ризикує отримати таку складну травму через дії країни-агресора.
Зазначимо, що відтепер завдяки трансплантації донорської шкіри медики можуть рятувати все більше життів. А щодо Андрійка, то зараз до лікарів він приходить тільки на перев'язки. Дитина ще буде займатися реабілітологом та буде виконувати вправи для сповільнення росту рубців.
Далі у програмі «MDExpert» коротко про головне. Не пропустіть ще більше новин зі сфери медицини нашого міста.
Вроджена патологія, яка проявилась у 40 років. Консервативне лікування не допомагало. А відтак вже у свої 63 пацієнтка з Львівської області звернулась до фахівців лікарні Святого Пантелеймона з різкою втратою ваги та виснажливим болем. Виявилось, що жовчна протока у жінки була збільшена у понад 17 разів. Це спровокувало захворювання, діагноз якого звучить киста жовчної протоки. Ця патологія рідкісна і зустрічається раз на 100 тисяч населення. Після проведених обстежень хірурги вирішили негайно оперувати пацієнтку. Понад 2 години відбувалось втручання. Все минуло успішно, і на сьомий день пацієнтку виписали додому. Щоб кожна дитина дочекалася свого тата. З таким побажанням у лікарні Святого Пантелеймона встановили скульптуру хлопчика. Це реальний 12-річний Тимофій, який чекав під операційною цієї лікарні, поки його батькові пересаджували легені. Це дуже складна операція, яка, на щастя, минула успішно. Ця історія вразила багатьох людей, а одного мецената настільки, що він вирішив втілити у життя таку ідею. Її вилито з бронзи вагою 150 кілограмів, а виконав цей витвір мистецтва львівський митець Олександр Гончарук. Нині із хлопчиком і з батьком все добре, а скульптура буде слугувати символом віри, надії і сподівання на найкраще.
Тема, яка створила чимало паніки серед наших громадян, адже на звичні ліки, які можна було купити в аптеці самостійно, тепер потрібен електронний рецепт. Коли почне діяти таке нововведення і чому саме ці ліки потрапили під такі правила, нам розкажуть спеціалісти. Попри те, що ліки створені саме для того, щоб лікувати, при неправильному їх застосуванні можуть виникнути серйозні побічні дії, залежність тощо. Саме тому в Україні з 1 квітня ввели ліки, які можна буде купити лише за електронним рецептом.
Ці пацієнти повинні звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар проводить огляд, вносить запис в інформаційну, медичну інформаційну систему, формує, призначається лікування і виписується електронний рецепт. При повторному зверненні вже не обов'язково це має бути фізичне звернення, може бути дистанційно. Пацієнту достатньо зателефонувати лікарю, сказати, що даний лікарський засіб вже закінчується, який він приймав, який і йому потрібно для подальшого лікування. І тоді лікар формує електронний рецепт дистанційно.
Це створено саме для того, щоб контролювати відпуск рецептурних лікарських засобів. Найперше, це потрібно для самого пацієнта, щоб самолікування не нашкодило.
Лікарі стикаються з такою проблемою, що звертаються пацієнти із результатами самолікування. Результати самолікування, власне, є інколи такі плачевні. Ну, В кращому, так ми скажемо, випадку це може закінчитися, якщо це йде мова про нестероїдні протизапальні препарати, такі як чи диклофенаки, чи німесуліди, тривале, неконтрольоване їх застосування може привести, до прикладу, до виразки.
Саме тому призначати їх має тільки лікар, адже лише медичний працівник може підібрати коректну діючу речовину, дозування та тривалість прийому. До рецептурних ліків сьогодні відносять антибіотики, протисудомні засоби, гормональні препарати, у тому числі протизаплідні, препарати для лікування артеріального тиску, серцевих хвороб, деякі антигістамінні засоби, деякі антигельмінтні препарати, кроворозріджуючі, антидепресанти, стероїдні лікарські засоби та деякі ліки проти болю, кашлю, а також заспокійливі.
Ми вступили вже в цей етап, де на всі рецептурні лікарські засоби рекомендовано виписувати електронні рецепти. Чому рекомендовано? Тому що ми зараз в перехідному періоді, де можна відпускати рецептурні лікарські засоби як за електронним рецептом, так і за паперовим рецептом, в залежності від технічної спроможності закладу охорони здоров'я.
Тому якими б звичними та безпечними не здавалися ліки, важливо завчасно перевірити інструкцію та у разі, якщо вони рецептурні, звернутися до свого сімейного лікаря та надалі зручно та безперешкодно придбати їх в аптеці. Фотограф, світлини якого облетіли увесь світ, приїхав до Львова. Саме він зафільмував наших поранених бійців з Азовсталі. А тепер знову фотографуватиме бійців центру «Незламні», щоб вкотре показати світові ціну незламності. На цій фотосесії були і ми. Ці фото облетіли не тільки нашу країну, але й увесь світ. Азовсталь, травень 2022 року. Світлини зробив фотограф Дмитро Козацький.
В фотографіях важливий контекст місця і часу, коли вони були зроблені. Тому що якщо б ці фотографії були зроблені там просто звичайно десь там на бойових умовно, то вони б, я думаю, не були такі популярні. Тому я вважаю, що варто завдячувати тим, що ці фотографії, по-перше, були оборонцями Азовсталі, те, що вони стали взагалі можливими. І вони в першу чергу ці фотографії про їх самих, про тих, хто захищав Азовсталь.
Дмитро також наш боєць, який не боїться їхати і фільмувати все те, що зараз відбувається в найгарячіших точках. На жаль, не всі світлини вдалося зберегти, проте ті, які є, точно увійдуть в історію. Улюбленої справи хлопець не покидає. І сьогодні він тут, у Львові, у реабілітаційному центрі «Незламні» приїхав підтримати наших захисників та вкотре показати світові ціну незалежності.
Тут для того, щоб сфотографувати Незламних людей, знову ж таки, показати їхню силу. Мене це вдалося зробити на Азовсталі, чим я дуже пишаюся, що я фотографував таких надзвичайних людей і дуже радий, що в мене є можливість зараз повторити цей досвід. Коли ти бачиш таких незламних людей, воно дуже сильно мотивує і дає сили триматися далі. Вони, ці люди і герої на моїх фотографіях, є дуже крутим прикладом. І я вважаю, що це, мабуть, найкраще, там, умовно, найкраща мотивація для людей, які там не причетні там, дотично до війни, так близько до війни.
З широкою усмішкою перед фотографом позує Руслан Топчан. Йому всього 20, і від початку повномасштабного вторгнення він був на війні.
Інших варіантів в мене не було. Я розумію, що скільки людей вже загинуло за Україну за всі ці 400 років, що варіантів немає. Будемо боротися до кінця.
3 місяці тому йому вдалося з побратимами вибити ворога з позицій та відвоювати ще частину української землі в Донецькій області. Та, на жаль, протипіхотна міна призвела до того, що Руслан втратив обидві ноги.
Тут не можна просто зупинятись на тому, що все, немає ніг і це кінець. Потрібно йти далі, далі, далі. Ну, це як новий листочок твого життя. Ти просто перегорнув і все. Так, колись там, ну, згадуєш ти і все. А зараз на протези встаєш і ті самі дії виконуєш.
Оптимізму цього парубка можна тільки позаздрити, адже він точно приклад незламності і сили духу. Хлопець вже чекає на свої протези, а як встане на ноги, каже, повернеться назад до своїх побратимів і продовжить робити все задля нашої перемоги.
Я хотів би, щоб дуже багато є поранених, які, ну, вони зациклюються на цьому. І вони, ну, не можуть з цього вийти, не можуть стати нормально на протези. Щоб всі просто побачили, я там буду усміхнений, і щоб всі бачили це і розуміли, що це зараз, на цьому етапі, це норма. Протезування дуже круте і проблем з цим немає взагалі.
А таких людей, за словами Дмитра, фотографувати одне задоволення.
Я дуже щасливий, що фотографуючи людей, які там травмувалися або отримали поранення під час війни, все одно фотографії можна побачити блиск в їхніх очах. А це значить, що їхнє життя продовжується і вони не збираються здаватись. Оце те, що, мені здається, об'єднує всіх тих, кого я фотографував. І це те, що надихає, і те, що дуже сильно мотивує.
Зазначимо, що ця фотосесія прикрасить стіни нового корпусу центру «Незламні» та буде мотивувати пацієнтів не здаватися.
Перший протез руки для дитини встановили у реабілітаційному центрі «Незламні». Кінцівку він втратив, коли допомагав мамі по господарству. Нині хлопчик вже пристосовується до нової руки. Про його історію ми розкажемо далі у сюжеті. Це Дмитро. Йому 13 і родом він з Одещини. Поки його батько захищає рідну землю, хлопець став основним помічником для матері, допомагав їй по господарству. Та нещасний випадок в одну мить забрав у дитини руку. Коли Дмитро подрібнював їжу для худоби, край куртки зачепився за лезо. Тоді він і втратив кінцівку. У реабілітаційному центрі «Незламні» йому пообіцяли допомогти. І ось Дмитро вже тримає протез, який згодом виконуватиме функцію руки.
Нормально, прикольно. Жмяк, жмяк.
А це вже фінальна примірка. Хлопець опановує протез, вже може потиснути руку і навіть взяти ручку. Це міоелектричний протез, тобто керувати ним Дмитро зможе за допомогою міодатчиків, які кріпляться до м'язів руки. Таким чином він зможе виконувати певні рухи.
Йому потрібно буде міняти протез по мірі зросту. І росту його кістки, і його кісток, і росту його м'яких тканин. Це буде залежати від багатьох факторів, тобто в якому він віці зараз знаходиться, коли в нього буде наступати фаза округлення чи стрибки зросту. І це дуже індивідуально.
Зазначимо, що протез у Дмитра від одного з найкращих виробників у світі.
Тип протезу буде залежати все-таки від віку дитини, від того, наприклад, при вроджених вадах, коли виготовляються протези, то найкращою ідеєю є встановити дітям спочатку косметичний протез. Він, по-перше, менше коштує, по-друге, дитина менше важить, дитина зможе з ним дати собі раду і зрозуміти, чи вона буде носити цей протез, буде ним користуватися.
На жаль, в Україні ми маємо багато діток, які втратили кінцівки внаслідок війни, зокрема, і нам дуже важливо почати допомагати таким діткам в Україні, аби вони більше не мали потреби їхати на протезування за кордон.
За рік у реабілітаційному центрі вже протезували безкоштовно більше 100 українців.
У Національному реабілітаційному центрі «Незламні» є висококваліфіковані протезисти, які мають великий досвід роботи. Це 18 років, 23 роки досвіду роботи. Тому ми зараз точно можемо сказати, що ми готові протезувати і протезуємо і дорослих, і дітей, і будемо тільки далі розширювати це, аби допомогти якомога більшій кількості людей бути врятованими, протезованими і реабілітованими в Україні.
Додамо, що раніше у центрі запрацювала нова протезна майстерня, де одночасно працювати зможуть 10 спеціалістів. А це дозволить в декілька разів збільшити потужності та протезувати більшу кількість українців, які цього потребують, а значить швидше повернути їх до повноцінного життя. От такими медичними подіями був насичений цей тиждень. З вами була програма «MDExpert», і наступного тижня ми знову зберемо для вас лише найцікавішу інформацію. До зустрічі!